Це, Славко, ви таки витиснете з мене коментар за Портнова. Я був проти і чинив спротив як міг. І тому не певен, що вам сподобається. Портнова вбили за минулі вчинки, розрахувалися за щось у минулому, мабуть, комусь грошей не дав. Вбити людину на Іспанії складно. Це я консультувався з Андрієм Борисовичем. Там це не просто зробити. Це місце не з найкращих для вбивства людей, я скажу. Але зараз важить, скільки вб'ють тут, розумієте, скільки зліквідують зрадників і ворогів тут. Ви же знаєте, що суд відступив, випустив під заставу колаборантів з Бучі, і нічого їм за це не буде, як і всім іншим колаборантам. Так що, коли ви гордитеся і кровожерні якісь людоненависницькі коментарі пишете щодо смерті цього бідолашного Портнова, бывшего чоловіка, то подумайте, скільки ворогів ходить зараз вулицями між вами і затикає вам рота своїм москвинським матюччям і своєю москвинською культурою. І нічого ви їм не зробите. Я вже не кажу за місцевих колаборантів, за ензац команди ТЦК, за мінтів з УБД, за прокурорів інвалідів. Коротше кажучи, посполитий, знай своє місце. Те, що ти радієш смерті одного з панів, це тільки котрий там, а не тут. Це тільки вказує тобі на твоє поспільство. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.